Друзі, всіх вітаю. Е, вчора ми реалізували от таку от е, альянсову закупку. Е, зібрали багатенько людей, хто закупилися в альянсі е, окремому. І якби отримали всі нормальні плюшки. В итоге було десь на чотирнадцять, здається, призовів і вежі, і завітного призову. Плюс, типу, дев'ять призовів цього самородків. І зараз я вам покажу, що я напризивав. В итоге у мене вийшло на ікс тридцять сім. І ось якби резчики, седогріви. Думав, буде Дяо, хоча вона вже, як не знаю, не дуже грає. Фіолет дають прям дуже жорстко, але поки що чимось новеньким навіть не пахне. Це я вже перейшов в завітний призив. В общем, мої призови на завітному пішли. Падає гемчик. Ну, гем доволі непоганий. Я думаю, я її буду качати, навіть дві буду качати. Ну, бо, типу, швидка карта. Я її можу заграти навіть е, з тим же, я не знаю, е, з мат швидкою, яка броню ріже. Ну, а так, як ви бачите, сплошний, суцільний корм іде. Ну, от якби нічого, в итоге мене рвануло і на коврах скрутить все. Ну і типу на коврах, як бачимо, теж поки що один корм. Дуже, в принципі, хотілося якусь нову п'ятизіркову карту, тому що в мене... Але дали мені ще одного гема, третього. Я думаю, і третього прокачаю. У мене там матеріалів назбиралося, як я не знаю просто. І нема просто кого качати. Тому буду качати трьох гемів і грати на добивах, мабуть. Ну, а тут ось якби я оте все, що вам тільки що показував, що я наловив. Я все вливаю в хлоріс, тому що її докачував. І І все. От якби. Було у мене, до речі, на зеленому призові трішки призовів, мені випала фріг. Ви бачили. Фріг в костюмі. Плюс один до обміну. Тому ось такий, друзі, ролик вийшов. Е, що хочеться сказати? Хочеться фінам тільки намалювати ось такий здоровезний факерський фак. І більше не призивати взагалі нічого. Тому що за тридцять сім призовів на доволі, типу, крутих вікнах призовів отримати трьох гемів, ну, я вважаю, це знущання. Я в очередний раз убідився в тому, що аккаунт у мене, скажімо так, не самий щасливий. І так як я не доначу, так як я не збираюся донатити, я більше не буду робити призовів взагалі. Тому, друзі, всім успіху в ваших призовах, успіху в виловленні нових якихось карт, які виходять просто з неймовірною швидкістю, я не знаю, з неймовірною, неймовірними характеристиками і тому подобне. Тому, якби, всім дякую за увагу, чудового гарного дня і чудового всім настрою.